Парламентський дурдом веселка триває. Українці взули десь більше як на мільярд євро. Слуги разом із Зеленським, разом із прем'єр-міністром Шмигалем вирішили стирити гроші українців. Нам необхідно негайно нарощувати генерацію електроенергії будь-якими підручними засобами. Політичне керівництво заганяє в технологічну залежність України від Росії. А на що нам той ЄС? Ми от голосуємо за російські реактори, тобто ми хочемо в Росію. Вітаю, друзі! Отже, парламентський дурдом веселка триває. Тільки що, тобто нинішнього дня 11 лютого, українці взули десь більше як на мільярд євро. Взули 260 депутатів. І ця солянка, по суті, така зачаяна п'ята колона Росії в Україні. Що трапилося? На тлі радикальної нестачі коштів на Збройні сили слуги разом із Зеленським, разом із прем'єр-міністром Шмигалем вирішили стирити гроші українців. В чому, власне, полягає це тирення? Справа в тому, що ми всі знаємо, що у нас є велика недоїмка електроенергії. Буквально Укренерго вчора заявило про те, що буде знову графік відключень для індустріальних об'єктів. І тут мені здається, що саме цим оголошенням про відключення готували громадську думку для того, щоб проголосувати за купівлю російських реакторів більше ніж на мільярд євро у Болгарії. Російських застарілих ВВЕР-1000, старезних 30-літньої давності реакторів купують у Болгарії. Болгарія на вимогу Європейського Союзу відмовилась від будівництва цих реакторів, а чиновники Міністерства енергетики і Шмигаль включно, який числиться прем'єр-міністром, хоча невідомо взагалі, який його функціонал, вони нам розповідали, що саме на вимогу Європейського Союзу вони це роблять. Ну, брешуть, як сиві меріни, тобто такі собі, ну, кривоногі коні, м'яко кажучи. І ця брехня пов'язана, очевидно, з тим, що Деркач то дременув з України безкарно, Деркач став сенатором в Росії, а справа Деркача триває. І не просто триває. По-перше, жодну російську агентуру на вищих щаблях влади ніхто не чіпає. Я вже говорив про Синєгубова, про Кіма, та там можна називати і називати. Але найвеселіше це, звичайно, міністр енергетики. Ну, це точно креатура Деркача і голова Енергоатому Котін – це точно креатури Деркача. І от ми маємо цирк. Нам розповідають, що нам ці реактори потрібні, тому що нам негайно потрібна електроенергія. Люди добрі, будівництво цих реакторів обійдеться країні десь не менше як 5 мільярдів євро. Не менше. Гроші Євросоюз нам на це будівництво не дасть. Тобто гроші влада нинішня планує виймати через тарифи з кишень українців. Українці платоспроможні? Не платоспроможні на сьогоднішній день. Так от, в чому цирк полягає? Для того, щоб добудувати ці реактори, треба від 5 до 7 років. От хтось пояснить мені, нафіга через 5-7 років ці реактори взагалі будуть морально застарілі. Нам необхідно негайно нарощувати генерацію електроенергії будь-якими підручними засобами. Так, будь ласка, потратьте мільярд євро на газогенератори. До того ж, газогенераторів, в тому числі і вже прокляте Трампом USAID, купило майже на 300 мільйонів доларів газогенераторні станції для України. На що влада, до речі, зробила все, щоб їх не запустити в дію. Блокувала повністю встановлення їх. І от нас заганяють в залежність від Росатому. Ми боремося за незалежність і втрачаємо життя найкращих синів і дочок України на фронтах, а політичне керівництво заганяє в технологічну залежність України від Росії. Ну, це просто, ну, я б сказав, що це ну, абсолютна капітулянська поведінка, і головне, що вона не пояснима Європейському Союзу. Катерина Матернова, посол Європейського Союзу в Україні, неодноразово висловлювалась проти того, що Євросоюз не давав ніяких дозволів Україні це купувати і не збирається це фінансувати, як брехала нам влада. Тому я оце, коли дивлюся на весь цей списочок покидьків, які за це проголосували, а запам'ятайте, це «Слуга народу», звичайно, їх набралося аж 197 голосів. Екс-ОПЗЖ, Майбах за майбутнє, Довіра та Батьківщина. От Ну що вже рафіновані покидьки в «Батьківщині», то вже рафіновані покидьки. Ще буквально 2 тижні тому в судах розглядалася справа Костянтина Бондарьова, керівника Київської обласної організації «Батьківщини», про перемитництво людей за кордон під час війни. І там була величезна сума застави. Раптом справа розвертається таким чином, що Бондарьову суд присуджує особисте зобов'язання і ніяких там серйозних. Ну і, звичайно, фракція «Батьківщина» взяла під козирок. Але «Батьківщину» купували довго. Ну, щоб це я говорю для тих, кому раптом засвербить проголосувати за Тимошенко чи за «Батьківщину» на наступних виборах. Так от, депутатка від «Батьківщини» Альона Шкрум стала заступником міністра розвитку територій. Тобто «Батьківщина» справно голосувала за бюджет і за кадрові рішення. Нагадаю, що «Європейська солідарність» і 10 голос не голосував за це рішення. «Європейська солідарність» взагалі ну, є таким прихильником модернізації енергетичної, щоб це було ну, багатоджерельна енергетика, і вітрова, і ну, фактично все, що підпадає під стандарти ЄС. Звичайно, атомна енергетика також підпадає під стандарти ЄС. Тільки, розумієте, якщо ЄС рекомендував Болгарії не будувати атомні реактори, а тепер Україна буде їх будувати і проситися в ЄС, ну це ж абсолютно антиєвропейський крок. Тобто раптом ми говоримо про те, що майбутнє України в Європейському Союзі, збирається зграя з 269 покидьків і всьому українському народу пояснюють, що а на що нам той ЄС? Ми от голосуємо за російські реактори, тобто ми хочемо в Росію. Нам такий парламент потрібен. Це просто катастрофа, чесно кажучи. Найголовніше, що мільярд, це ж мільярд тільки на закупівлю, потім мільярд буде заритий у вигляді бетону і арматури, потім ще мільярд, ще мільярд. Ну, словом, будівництво двох блоків коштуватиме країні десь 5-6 мільярдів євро. Але, розумієте, розмазати 5-6 мільярдів євро і отримати через 7 років два реактори по гігавату, Ну, внаслідок цього експерти стверджують, що Хмельницька атомна буде найбільшою в Європі атомною електростанцією. Якщо ми не повернемо Запорізьку, бо Запорізька, по-моєму, десь теж в районі 6 гігават. Ну, але вся та комедія полягає в тому, що коли ми так націлені на добудову Хмельницької атомної, значить у умах влади вже склався консенсус, що ми не будемо повертати Запорізьку атомну станцію. Ви розумієте, що це по суті консенсус на предмет того, що ми не будемо повертати Запорізьку атомну, що ми повністю переорієнтовуємося на правобережжя, на правобережні атомні станції. Ну, цікава історія. Це, по суті, не просто голосування за російські технології, а це ж капітуляція і здача, по суті, Запорізької атомної. Бо Запорізьку атомну перезапустити після визволення потрібно буде, ну, від сили рік. Від сили один рік. А те, що затіяла влада, це просто, ну, безперервний розпил фінансів народних. І що найдивніше, що це все, так би мовити, комбіноване. Вони зрубають свою копійку зараз при купівлі цих реакторів, але ж ні техніко-економічне обґрунтування, ні нормальний прорахунок, скільки ж в кінцевому випадку обійдуться нам два реактори, ми не маємо. А хто компенсує країні оці вкрадені гроші? Навіть якщо всіх учасників цієї оборудки колись майбутня влада пересадить, значить, треба з їхніх коштів особистих, це точно мільярд можна стягнути з них чи ні? Бо хтось там вкраде 10 тисяч доларів за голосування за цей законопроект, а хтось на цій оборудці заробить сотні мільйонів доларів. Тому це позорище, яке зараз проголосувала Верховна Рада, ну, це вже не Верховна Рада українського народу, це російська кротівня. І на цих людях має бути довічна печать, заборона участі в будь-якій політичній діяльності, довічна печать на лобі і, так би мовити, ще й відбування покарання, мабуть, ну, принаймні усунення із заборона займатися пожиттєвою політикою за подібні оборудки повинна трапитись. Я розумію, що українська конституція забороняє засуджувати за голосування в парламенті.
Але ж українську конституцію треба шанувати, а не розтоптувати. Якщо ви розтоптали українську конституцію, то ви розтоптали і можливість не карати за політичне голосування. Тепер український народ знайде, за що карати цих покидьків. Знайде. Дякую, друзі. Я так трохи на емоціях, але дивишся на жертовність українських воїнів за неймовірні бойові подвиги, а потім озираєшся назад, а за спинами воїнів, по-моєму, сидять такі зграї хробаків, глистів політичних, гельмінтів, прости Господи. Перепрошую за емоційність. Поділіться цим відео. Хай люди чують правду. І дякуємо Збройним силам за все, що вони роблять для країни. Вони остання опора країни. Інших нема.